Е, Всім привіт, з вами знову Юрій, канал Мінітрактор з мотоблока. Показую наступне відео встановлення сідушки. Сідушки ось таким чином. Значить, в залежності від того, яка сідушка у вас буде, ви дивитеся, щоб вона стала більш-менш рівно. От, тобто підкладаєте під ліву сторону, підкладаєте під праву сторону. От у нас це жигульовська сідушка, тут вийшло шість сантиметрів, тут вийшло два сантиметри підкласти, щоб нам її вирівняти, щоб вона стала рівненько. Ось. Ось таким чином ставиться сідушка. Тут ви вже під себе виставляєте або сюди потрібно, скільки тут вперед, назад. Ну і відповідно ж вона має посередині стати цього всього. Ось таким чином ставиться сідушка. Тут один є момент. Ось цю ручку приварюєте. От вже як буде сідушка, можна цю ручку приварити. І тут дивіться, щоб ось під сідушкою проходило ричаг оцей проходив. Оце один з моментів, що треба де його тут, як його правильно приварити, скільки тут підкласти, для того, щоб проходила, проходив ричаг. Ось таким чином ще приварюється ричаг для підйому навіски. Він має лежати на крилі. Ричаг можна зробити довший, буде легше ще піднімати. Ось таким чином піднімається і опускається навіска. Ричагом фреза досить легко піднімається і опускається. Тут зроблений ексцентриковий механізм. Все піднімається і опускається. Всім дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео. Зараз покатаємося на цьому тракторі, перевіримо все. Тоді покрасимо і показуємо фінальний результат.